Привіт, мої прекрасні кулінарні пригодники! Сьогодні на кулінарні пригоди ми підготували для вас щось неймовірне. Готуєтеся до свят, ми вам знайшли ідеальний рецепт – фаршировану свинячу ніжку або дзампоне. Це традиційне італійське різдвяне блюдо, що обов'язкова частина новорічного італійського меню. Зараз детально розкажу, як приготувати це смачне і вишукане блюдо. Приготуйтеся до справжньої кулінарної пригоди. Для фаршированої свинячої ніжки нам потрібні такі інгредієнти: 1 кг свинини, поєднання щічок і лопатки, 200-300 грамів свинячого сала, 100 грамів свинячої шкірки. Для спецій 20 грамів морської солі, половина чайної ложки білого перцю, 1 грам мускатного горіху, 1 чайна ложка цукру, 2 грами майорану, половина чайної ложки цедри лимона, зерна гірчиці, чебрець і чорний перець за смаком. Перш за все приготуємо суміш спецій. Найзручніше і правильніше це зробити в ступці. Розтираємо зерна гірчиці, чорного перцю і чебрець, але зупиняємось, перш ніж вони стануть порошком. Це допоможе зберегти аромат ефірних масел чорного перцю. Додаємо до них морську сіль, білий перець, мускат, цукор, цедру і майоран. Ретельно перемішуємо до однорідного кольору. Наступним кроком готуємо свинину. Промийте шкіру і приготуйте звичайні нитки, складені у 2-3 рази для більшої товщини. Нарізаємо м'ясо, сало і шкіру на шматки та пропускаємо через м'ясорубку на дрібний рез. Чим однорідніше буде маса, тим краще вона буде сприймати спеції. Змішуємо фарш зі спеціями, заповнюємо ним шкіру з ніжки до самого верху і щільно зашиваємо. Маємо отримати точну подобу ніжки свині. Переходимо до наступного етапу. Вимочування. Вимочуємо фаршировану ніжку в холодній воді протягом 12 годин. Поки вона вимочується, приготуємо м'ясний бульйон із залишків свинини. До кінця вимочування доводимо бульйон до кипіння і додаємо лавровий листок. Після 12 годин вимочування кладемо фаршировану ніжку в киплячий бульйон і варимо протягом 2-2,5 годин. Після цього залишається лише остудити дзампоне і нарізати його кружечками. Отак наш дзампоне готовий до подавання. Це блюдо точно стане кульмінацією вашого святкового столу. Сподіваюся, вам сподобався наш рецепт. Підписуйтесь на кулінарні пригоди, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей на наших кулінарних пригодах.